Всім привіт! Мене звати Владислав, наразі мені 20 років. Пройшов курси, сподобалось, нічого проти не маю, дуже багато інформації нової отримав. Прийшов я в Fullstack по напрямку Java, був на інкубаторі.
Вирішив іти в IT-сферу?
Це був рандом. Там ще була англійська, яка ви не даєте, типу, можливість її вивчати разом.
АІшка, як ти зараз нею користуєшся, наскільки і як тобі, як то кажуть, взагалі думка, що АІшка нас замінить?
Дуже, дуже ретельно перевіряти, що вона пише. Якщо ви думаєте, що у вас є багато часу, ви дуже-дуже помиляєтесь.
Так, Влад, в двох словах давай представся, скільки тобі років.
Всім привіт! Мене звати Владислав, наразі мені 20 років. Пройшов курси, сподобалось, нічого проти не маю, дуже багато інформації нової отримав. Прийшов я в Fullstack по напрямку Java. Був на інкубаторі. Ось.
Як до нас потрапив взагалі? І взагалі, чого вирішив іти в IT-сферу?
Насправді, чому вирішив? Почалося все з вибору університету, якби це дивно не звучало. Типу, вибрав, походив, не сподобалось. Наразі продовжую навчатись, але я бачу, що це взагалі не те, що мені цікаво. Потім почав шукати курси. До вас потрапив просто скролячи Google. Це був рандом.
<laughs>
Дивився на конкурентів. Ну, чомусь мені більше сподобалось саме ваші курси та школа.
Школа.
Мені здається, із-за того, що там ще була англійська, яка, типу, не так жорстко ви до неї відноситесь, і ви не даєте, типу, можливість її вивчати разом. Ось.
Понятно, добре. Давай тоді такий момент проговоримо з тобою. Як на роботі на даному етапі, з того, що вивчив, чи довелось ще додатково щось довчити для того, щоб спокійно працювати?
Угу.
І якщо довелось, що? Будемо одразу, як то кажуть, можливо, покращувати свою програму таким питанням.
А, та, добре. Ну, наразі я саме на бекендовій частині, тобто Java, Spring, Spring Boot. Що довелося довчити? Ну, у нас іде проект на мікросервісах, тому Kafka, Redis, та Kafka, Redis дуже треба.
Мікросервісну архітектуру, та.
З цього моменту це те, що доводилось. Також, ну, в основному підтягував просто свої знання, навички. Був уже момент до деплою, типу, трішки до цього теж. Там теж є свої нюанси, теж багато треба чого враховувати і таке інше.
А деплоїли, одразу запитаюсь, куди?
На. Боже, дай мені, я забув навіть, як воно називається.
Ну, коротше, ви не з AWS працювали просто-напросто по деплою.
Ні, не з, не з AWS, ні, ні, ні.
Не з AWS, все.
Railway називає.
Railway, окей, так.
А ось. Що можна було б додати? А, до речі, тести. Написання тестів.
Угу.
Доводиться останнім часом доволі таки багато їх писати, тому що ми стараємося покривати майже все. Не майже все, а буквально все.
Угу.
І от з тестами теж прийшлося трішки мені нагнати, повозитися, тому що розуміти, як писати код і як тестувати код, це трішки все ж таки різні речі, як на мене.
Угу.
Ось, типу, можливо, саме по Java я б додав у вас в курсі, типу, ось якийсь невеличкий момент просто про тестування, хоча б так.
Там вже є, вже Едуард записав додаткові лекції, які з цими моментами, як то кажуть, вирішують.
А, ну, окей.
А АІшка, як ти зараз нею користуєшся, наскільки і як тобі, як то кажуть, взагалі думка, що АІшка нас замінить?
Ось. М. АІшка нас не замінить в будь-якому випадку, типу, користуюся, ну, користуюся, але користування має бути дуже-дуже обережним, тому що вона тобі допомагає мислити. Інколи ти просто застаєш і ти не розумієш, як тобі далі продвигатися. Е,
Тобто це, по великому рахунку, партнер, з яким ти можеш поспілкуватися, як доктор Хаус із своїми цими інтернами.
та, та. Та-та-та, саме так. Дуже, дуже ретельно перевіряти, що вона пише, типу, перевіряти саме, тому що вона іноді пише такої фігні, що навіть представити важко. Ось.
І потім, коли ти їй кажеш, що ж ти мені тут написала, вона каже тобі: "О, ви праві.
Та-та-та, ви праві.
<laughs> Тут насправді ось так, ось так". І ще таку риторику виставляє, що ніби, та я знаю, як воно, нащо ти мені це підказуєш, от правильний варіант.
<laughs> Та-та-та.
Ти хоч. Ну, до речі, нещодавно записував теж інтерв'ю з хлопцем, здається, на ім'я Дмитро, і він казав рівно ті самі речі, що і ти зараз сказав, що, типу, ну, те, що АІшка не замінить програмістів, то якби вже давним-давно вартує цей хайп опустити, тому що похайпували і досить.
Том. Угу. Угу. Та.
Вже були факапи в цілих компаній, які замінили працівників на АІшку і потім шукали назад цих працівників в 2х дорого.
Угу.
І відповідно він сказав ту саму штуку, що і ти, що типу це як інструмент, як напарник, з яким ти можеш поспілкуватися, якщо ти застряг. Типу, в якому руслі копати, І все.
Угу.
А далі ти все одно працюєш самостійно. Хоча Кирюха Сафонов, який вас фронтенд модуль веде, вони за допомогою аїшки дуже часто якраз таки тести пишуть.
Угу.
От вони майже все покривають якраз таки аїшкою.
Угу.
Каже, от з цим вона справляється. Типу, ти закидаєш код і кажеш, там вхідні дані якісь, і типу, давай покривай. І каже, от вона от цією штукою справляється добре.
Е, Пробував, пробував я писати тести, ну, використовувати для тестів. Все одно перевіряю, все одно викидає мені інколи не те, що треба.
Все одно глючить, коротше, так? Якщо не секрет, ти якими, як би так правильно сказати, якщо запитати моделями користуєшся, там ці моделі настільки швидко змінюються, що важко буде сказати.
Ну так.
Коротше, ти ChatGPT, Perplexity чи все разом, чи там курсор з Клодом?
Е, ну, чат, напевно, від Гугла цей Gemini та.
Gemini, так?
Ну, це в основному, тому що я просто стараюся радитися з ними і не прям щоб дуже сильно їх використовувати. Ось.
Молодець, до речі, це гарний підхід, бо є навіть дослідження, які вже показали, коротше, що погіршення когнітивних здібностей через цю штуку, ну, типу, атрофуються просто-напросто нейронні зв'язки, які відповідали раніше за те, що щось потрібно.
Угу. Та-та-та.
Ну, хоча в людей це навчає, якби, свої думки <laughs> правильно скласти.
Та-та-та.
Так. Влад, ще таке питання. Ти, якби, та людина, яка в нас побувала на двох форматах навчання. Це формат жорсткий, в якому у вас груднева ваша група, в якій там було, умовно кажучи, лекція, практика, лекція, практика, або лекція, консультація, лекція, консультація, і ти побував на гнучкому форматі навчання, який зараз у нас впроваджений, в якому лекції, якби вони в записі в LMS-системі, це я не тобі <laughs> поясню, це я тим, хто нас буде дивитись, і, відповідно, консультації просто там енну кількість, там 4-5, в залежності від того, яке навантаження.
Угу. Угу. Угу.
Живі консультації, коротше, 4-5 на тиждень. На твій особистий погляд, плюси, мінуси, чи взагалі сподобався оцей от момент переходу, тому що якби ти взагалі приходив на нас на курс по трошечки іншого формату, і чи далось воно, ну, позитивно, принаймні для тебе?
Угу. Скажімо так, коли починали, типу, там особливо важкої інформації, як на мене, не було. Типу, вона так, треба постійно за нею сидіти. Е, було інколи незручно при старому форматі, що ти не міг прийти на цю там лекцію, заняття, і просто приходилося іншим часом передивлятися. І тим більше, якщо було там якесь твоє питання.
Але в тебе була постійна, як то кажуть, мотивація. Тобто ти постійно ти знав, що тобі ось, якщо навіть і не виходило, ти да, постійна вимога була, і це, типу, ну, особисто для мене це було таким ключовим фактором.
Коротше, треба вимога, постійна вимога.
Після переходу мені дуже сподобалося, типу, що все розподілено по чатах, типу, все дуже легко і зручно знаходиться в разі питання. Дуже зручно, що тепер не обов'язково чекати лекції, а тобі можуть швиденько відповісти в чаті. Якщо якесь уже більш глибоке питання, то, звичайно, виноситься на заняття і, типу, там на консультацію.
На консультацію там. Угу.
І все, як то кажуть, обговорюється. Е, Типу, дуже прикольно, що можна обговорити там по різним тематикам з різними людьми, не обов'язково з менторами. Це теж важливий момент. Е,
Давай так.
але
Який формат взагалі, як то кажуть, на твій погляд?
на мій погляд, все ж таки формат це, що зараз, на мене кращий. Типу, типу, м, ну так, він кращий. І хіба що момент з тим, що це треба мотивація. Для мене це є ключовим, але я якось сам себе, типу,
Мотивація, та якби. Тепер потрібно себе самостійно дисциплінувати, а не щоб ментор кричав в чаті, де ви всі швидко на лекцію збираєтесь.
та. <laughs>
Ні, насправді, якби це був один із моментів, над яким ми довго думали, як його реалізувати правильно, як змотивувати людей в цьому питанні, але ми завжди впирались в одну і ту саму якби проблему, стіну, як завгодно її можна назвати.
Та-та-та-та. Мгм.
Полягає вона в наступному, що коли в тебе от жорсткий формат, в тебе є там дисциплінований момент, але уявімо собі ситуацію, що людина пропускає заняття, ну, не через свої обставини.
Так.
Захворіла, там обстріли, вимкнули світло і так далі. Зараз тим паче, якби ця вся ситуація вона присутня. Відповідно, там виходить, що людина пропустила заняття, вона або там, наприклад, 2 дні вон в неї випадає просто через блекаути. І вона, відповідно, не змогла не здогнати цю інформацію, не змогла її самостійно потім подивитись, вже наступило наступне заняття, і людина вже на нього не прийде.
Мгм.
От, оцей от момент, ми намагалися його якось прибрати, але при цьому всьому залишити оцю от дисципліну. Але я ще не знаю, як це правильно реалізувати з дисципліною, тому що я вже, як то кажуть, зробив додатковий оцей от консультацію, на яку я там пишу в чатах, давайте вперед приходьте, тобто намагаюся ось таким от моментом закликати.
<laughs> Ну, це.
Але сподіваюся, що людям це на руку все одно грає.
Ну так, в будь-якому випадку ви не зможете покрити всіх людей, типу, мотивацією. Типу, це, це нереально.
Так.
Кажу, кожна людина відповідає за себе в цьому випадку. Але те, що ви почали це робити, це добре. Типу, Все.
Я теж погоджуюсь, якби це все одно, в принципі, як то кажуть, я по-любому не буду не погоджуватись, бо якби це схема, яка і мені подобається.
<laughs> Ну так.
Але з точки зору, на мій особистий погляд, з точки зору того, що людина тепер, якщо в неї відключили світло і так далі, вона пропускає консультацію, а не лекцію. А лекцію вона дивиться туди, коли хоче.
Угу.
Відповідно, не існує цього от моменту, що вона може просто-напросто відвалитись.
Ну так.
Я думаю, що ти якби ще на етапі грудневої групи побачив, що кількість людей там з плином лекцій вона могла зменшуватись, зменшуватись, бо хтось пропускає, хтось щось і так далі.
Та-та-та.
Добре. І наостанок, напевно, можливо, в тебе є якісь такі своєрідні поради для тих, хто зараз навчається або буде навчатись з приводу того, ну, взагалі, як то кажуть, шляху, на що звертати уваги, на що не звертати уваги, або якась мотивація.
Угу.
Пару слів, будь ласка.
Я пам'ятаю одні слова, які ти говорив. Це були, типу, якщо ви думаєте, що у вас є багато часу, ви дуже-дуже помиляєтесь. Типу, і це велика правда. Я сам інколи, ну, скажімо так, як то кажуть, втрачав свою мотивацію і пропускав. Але потім приходилося трошки тяжкувато, приходилося наздоганяти це все, щоб, ну, тримати в себе в ритмі. Тому не робіть так, як я, тому що це не дуже добре.
Коротше, дисципліна повинна бути, так?
Ось. Та, дисципліна обов'язкова.
А якщо не секрет, яким моментом ти себе, називаємо так, дисциплінував назад, коли оця от демотивація з'являлася?
Е, мені здається, це більше було, типу, що ну я ж уже скільки пройшов, типу, навіщо мені зупинятися на півдорозі, а то й більше. І, типу, я витратив і час, і сили, і тому, можливо, це мене якось м, підбадьорювало, я не знаю. Ну і в принципі, також мені хотілося дізнаватися нове, особливо там по бекенду, типу, мені це якось більш цікаве.
Я хотів задати запитання, який твій модуль або напрямок найулюбленіший, але я вже розумію, що запитання буде, як то кажуть, бекенд, та мені Java подобається.
Ось. Ну так, бекенд.
А не плануєш розвивати ще додатково в якихось інших напрямках, типу із розряду Python або, можливо, там machine learning, який зараз, ну, дуже великої популярності набуває, всяке навчання цих LLM-моделей і так далі.
Та-та-та. Угу. Скажімо так, в мене був невеличкий досвід з цим. Ну, я б не сказав, що мені це прям дуже-дуже цікаво. Я поки що, як то кажуть, я перфекціоніст частково, і це доволі таки погано, на мою думку. Ось. Е, тому що, та, та-та-та.
Тому що не дозволяєш собі брати за щось інше, поки попереднє не ідеальне, так?
І все ж таки мені хотілося б більше поглинути, ну, поринути в бекенд Java, досягти там чогось, і потім уже думати над переходом на якісь інші технології і тому подібне.
Круто. Добре, Влад, дуже дякую тобі, що ти сьогодні приділив мені час. Нарешті ми з тобою зустрілись.
Нарешті ми зустрілися, тому що.
Так. Ну, скільки вже рази чотири, напевно, ми відкладали цю зустріч.
Та-та-та.
Я тобі бажаю розвитку. Я думаю, що все буде, і все буде кльово.
Дякую.
Так, ну я помашу всім, хто нас дивився. На цьому етапі буду закінчувати, а ми з тобою ще побалакаємо.
<laughs>